Долучаться, то ми будемо в державі. Я, з вашого дозволу, дозволю собі, маючи між нами дистанцію, зняти маску. Шановні колеги, сьогодні ми вас зібрали на брифінгу з однією метою. Нагадати про те, що у нас з 25 квітня 2019 року чинний закон України про забезпечення функціонування української мови як державної і про ті новели, які вступають в силу безпосередньо 16 січня цього року, для того, щоб ми могли попередити, ну, вірніше, я думаю, що всі ті, кого стосується ця новела, і знають про це, і розповісти, можливо, про те, як треба себе поводити, і намагатися розвіяти певні міфи щодо тих чи інших положень даного закону. Дозволю собі нагадати, що закон про забезпечення функціонування української мови від 25 квітня 2019 року, головним завданням цього закону було це закріплення, захист і статус української мови як єдиної державної мови в Україні. І, власне кажучи, вже починаючи з розділу 1 статті 1, визначається, що єдиною державною офіційною мовою в Україні є українська мова. Зрозуміло, що законодавство наше базується на попередніх роках законотворчості, і даний закон є продовженням і конституційного процесу, тобто посилаючись і відсилаючи нас до Конституції України, і до інших актів міжнародного характеру, і внутрішньоукраїнських. Державний статус української мови є невід'ємним елементом конституційного ладу України як унітарної держави. Тобто, фактично, даний закон українську мову додає до важливих атрибутів української державності, це як герб, як прапор, як гімн, таким елементом є і українська мова, що визначено даним законом. Крім того, визначається, що навмисне спотворення української мови в офіційних документах і текстах, зокрема, навмисне застосування її з порушенням вимог українського правопису і стандартів державної мови, а також створення перешкод та обмеження застосування української мови тягнуть за собою відповідальність, встановлену законом. Пам'ятаєте, що насправді ця підпункт 6 статті 1 викликаний, коли приймався, у нас всіх ще на слуху була так звана Азарівщина, коли людина, яка займала високу державну посаду, нехтуючи, зневажаючи українську державність, українську мову, дозволяла собі розмовляти на незрозумілій мові, як він вважав, українською. Але це були не поодинокі, на жаль, випадки. Крім того, визначається, що українська мова як єдина державна мова виконує функції мови міжетнічного спілкування, є гарантом захисту прав людини для кожного українського громадянина, незалежно від його етнічного походження.
Закон приймався, набув чинності 16 липня 2019 року, і я нагадаю вам, що не дивлячись на те, що закон охоплював всі сфери життя України, всі сфери життя українського суспільства, певні новели введення, зокрема застосування в тій чи іншій сфері української мови, вони відтерміновувалися на певний період. Зрозуміло, що застосування української мови в органах державної влади воно одразу 16 липня, а ось, наприклад, в інших сферах воно відтерміновувалося, зокрема, ну, там, на півроку, на рік, на півтора, а деякі новели і до 1 січня 2030 року, наприклад, частина 3 статті 21, що мовою зовнішнього незалежного оцінювання за результатами здобуття повної середньої освіти та вступних випробувань є державна мова, крім зовнішнього незалежного оцінювання з іноземних мов. Тобто це такі певні нюанси. Наприклад, 16 числа 16.07.2021 в силу війде стаття, яка регламентує те, що мовою культури є заходів культури, заходів культури є у нас українська мова. Але сьогодні ми хочемо нагадати, що ми зібралися, і, зокрема, окрім мене приймає участь шановний колега Віктор Миколайович Захарчук, заступник директора департаменту освіти та науки облдержадміністрації. Чи приєднався до нас мовний омбудсмен? Ну, ми планували, що до нас приєднається уповноважений із захисту державної мови Кремінь Тарас Дмитрович. Я поки не бачу, можливо, приєднається. Ми його запрошували. Якщо він приєднається, то ми зможемо задати ще запитання йому, тому що насправді це людина, яка якраз опікується всіма питаннями захисту і підтримання дії цього закону. Так от, сьогодні ми з вами ще зібралися тому, щоб розповісти, що 16.01.2021 року набирає чинності стаття 30, що регулює сферу обслуговування споживачів. Для того, щоб ми один одного почули, я просто процитую дану новелу. Відтепер мовою обслуговування споживачів в Україні є державна мова, підприємства, установи та організації всіх форм власності, фізичні особи, підприємці, інші суб'єкти господарювання, що обслуговують споживачів, здійснюють обслуговування та надання інформації про товари, послуги, у тому числі через інтернет-магазини та інтернет-каталоги державною мовою. Але на прохання клієнта його персональне обслуговування може здійснюватися також іншою мовою, прийнятною для сторін. Таким чином, з 16 січня дія цього закону поширюється на доволі великий пласт нашого соціального існування. Це Сфера, в якій ми зіштовхуємося кожного дня. Зрозуміло, що у нас виникають питання щодо можливих проблем при виконанні цієї новели, можливих проблем щодо відношення до цього закону. Тому в цьому законі в розділі 8 захист є розділ «Захист державної мови», стаття 49, і, власне кажучи, яким статтею визначено <clears throat> існування, введення такої посади, як уповноважений із захисту державної мови, і, власне кажучи, це та людина, яка опікується дотриманням норм закону. Згідно норм закону, він є доволі м'яким, фактично це лагідна українізація, не застосовується жодних каральних або карних дій одразу з введення дії цього закону або введення тих чи інших новел. Представники уповноважених, власне кажучи, які зараз інституції розбудовуються, вони, якщо і застосовують якісь юридичні впливи, це в першу чергу звернення до людей, які порушують норми закону, з пропозицією їх виправити. Але знову-таки кожна людина, окрім уповноваженого, може теж долучитися до цього процесу, і у випадку, якщо в сфері послуг була не обслугована українською мовою, і це було зроблено навмисно, то до уповноваженого може звернутися будь-яка людина зі скаргою, в якій зазначити місце цієї події, в якому випадку було, що було, і, власне кажучи, ця форма скарги є і на офіційному сайті уповноваженого із захисту державної мови, і на його фейсбук-сторінці, вона буде продубльована і на наших фейсбук-сторінках. Але, в принципі, ну, я, наприклад, не вбачаю великої проблеми з початком роботи цих новел, і, зокрема, закону, тому що вже закон у нас півтора року, і жодних конфліктних ситуацій на тлі виконання норм цього закону ми не фіксували і не фіксуємо. Тому найголовніше, що в Україні ніколи не було і немає проблем щодо дотримання прав тих чи інших національних громад, національних меншин, де, власне кажучи, вже останні роки українська мова є доволі розповсюджена і фактично, ну, я думаю, що відсотків 99, а може і більше громадян України українську мову знають, вивчають, тому що якраз школа і надає можливості вивчати. Крім того, і ми зараз будемо, я надам слово шановному колезі, є доволі розгалужена система курсів для тих, хто українську мову за якихось обставин колись не вивчав. Тому я з задоволенням надам слово Віктору Миколайовичу по галузі освіти, що у нас є в допомогу нашим громадянам, які взагалі як допомогу по виконанню цього закону. Дякую.
Доброго дня, шановні колеги. Я дійсно, якщо дозволите, буквально кілька тез, що стосується закладів освіти і науки в Запорізькій області, ну, звичайно, в нашій державі. Я хочу вам нагадати, що наша Запорізька область одна із перших, мабуть, ініціювала і рішенням Запорізької обласної ради була прийнята програма розвитку і функціонування української мови в Запорізькій області на 2016-2020 роки. Була вона прийнята 25 лютого 2016 року за номером 5. Якщо ви звернули увагу, 2020 рік, дія програми вже закінчилася. Ми щорічно звітувалися разом із зацікавленими структурними підрозділами обладміністрації, департаментом культури, управлінням молоді і спорту, департаментом охорони здоров'я, центром підвищення кваліфікації щодо виконання цієї програми, але враховуючи, що на сьогодні вже 2021 рік, є певна домовленість із депутатами вже нового восьмого скликання щодо продовження чи пролонгування цієї програми з урахуванням закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, а також ще хочу сказати, що є і відповідне доручення і нашому департаменту, і департаменту культури. В кінці минулого року, 16 грудня 2020 року, за номером 1585-р було прийнято розпорядження Кабінету міністрів України, яке називається так: про затвердження плану заходів з реалізації першого етапу до 2022 року стратегії популяризації української мови до 2030 року «Сильна мова, успішна держава». Доручення яке йде підготувати відповідне розпорядження голови обласної державної адміністрації. Що стосується підвищення кваліфікації державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування, тут не дарма я коли говорив про програму, яка закінчилася, розвитку і функціонування української мови в Запорізькій області, звичайно, ми працюємо із Центром підвищення кваліфікації державних службовців, де абсолютно на всіх курсах, коли йде підвищення чи кваліфікації, чи тренінги відповідні, обов'язково у цій програмі надається тематика відповідними працівниками. Ну, я знаю, що вони співпрацюють з Запорізьким національним університетом щодо вивчення і вдосконалення української мови. Що стосується закладів освіти і науки у Запорізькій області, хочу сказати, що на сьогоднішній день із 534 закладів загальної середньої освіти, тобто шкіл, у нас на сьогодні Існує три заклади з російською мовою навчання. Знаходяться вони на території міста Запоріжжя. Але, готуючись до сьогоднішньої з вами зустрічі, у нас була розмова з департаментом освіти і науки Запорізької міської ради, що відповідні документи, зміни до статуту цих закладів освіти готуються, тому що ми повинні виконувати законодавчі і нормативні акти. На сьогоднішній день, якщо звернути увагу, хочу сказати, що в цьому розпорядженні Кабінету міністрів України "Сильна мова, успішна держава" першим пунктом йде таке: забезпечення неухильного дотримання закладами освіти законодавства в частині провадження освітнього процесу українською мовою на всіх рівнях здобуття освіти. Ну, звичайно, що базовими для нас, як для освітян, це є закон України про освіту, закон про повну загальну середню освіту, закон про професійну освіту, про вищу освіту, про фахову передвищу освіту. І на сьогоднішній день ви звернули увагу, що я вже вам сказав, що на сьогоднішній день майже 100% заклади освіти перейшли на викладання, навчання і виховання державною мовою. Це якщо з вашого дозволу, коротко.
В принципі, це та інформація, яку ми планували надати вам. Ми маємо надію, що завдяки такій присутності засобів масової інформації абсолютно більшість громадян почують. Хочу нагадати, що дія цього закону поширюється на всі сфери життя, і не лише на освіту і культуру, вони також поширюються і на галузь спорту. І, власне кажучи, тому повторюю, що з 16.01.2021 мовою обслуговування споживачів в Україні є державна українська мова.
Тобто післязавтра.
Післязавтра. Да. Слухаю.
А розкажіть, чи буде хтось контролювати виконання цього закону?
Зрозуміло, що ми зараз будемо консультуватися з уповноваженим, тому що згідно закону, який ми з вами зараз дивимося, він є уповноваженим для контролю, але також паралельно цим же законом внесені зміни в статтю з адміністративного судочинства, тобто стаття 188.53, де з наступного року вводяться певні штрафи від 100 до 500 мінімальних неоподаткованих мінімумів. Відповідно, я так розумію, що до цього моменту і буде створена ще мережа тих людей, які контролюють. Але ми з вами прекрасно розуміємо, що контролювати у нас мають можливість виключно ті органи, на яких це покладено. Тобто в даний момент це уповноважена, господи, да, уповноважений із захисту державної мови. Тому у нас має бути громадський, громадянський контроль, і, власне кажучи, ми з вами, ну, напевно, як громадяни України, теж маємо перевіряти свою свідомість і нагадувати шановним нашим же співгромадянам, які знаходяться за прилавком або знаходяться в перукарні, або в фітнес-залі, про те, що з 16 числа є мова, українська мова. Я спілкувався, наприклад, нещодавно, купуючи в аптеці ліки, чи є проблема це для шановної пані, яка мені продавала. Пані казала, що питань немає, проблеми немає, і вона про цю новелу, про її введення знає. Подивимося, будемо спілкуватися, будемо отримувати сигнали з місць. Ну, я впевнений, що це не буде якоюсь проблемою, і події останніх років ну, змінили відношення українців до символів держави, до прапора, до гімна, до мови.
А можуть працівники сфери обслуговування пройти, може, якісь курси на базі державної адміністрації?
Дивіться, на базі державна адміністрація не надає курси, тому що ми орган управління, це зрозуміло. Це перше. Друге, давайте будемо з вами відвертими. В Україні, ну, практично немає людей, які не вивчали українську мову, які українську мову не розуміють. Все це від лукавого. Коли розповідають, що вони не розуміють, не знають і просто небажання. Більше того, я, це як вже така ремарка, ну, абсолютна більшість мешканців того ж самого міста Запоріжжя формувалася з сел, де українська мова була завжди і з дитинства. Просто за радянських часів українська мова була не фаворі для того, щоб позиціонувати себе як міські, переходили на російську мову і з'являвся ще й суржик. Ну, ми для цього і існуємо, щоб виправити. А щодо курсів, ну, ми зараз чули, що в принципі при вузах курси існують. При бібліотеках, наприклад, у нас бібліотека, при наших бібліотеках є клуб української мови, КУМ, на яких можна ну, як, отримати курси, вивчити з української мови. Але це не проблема незнання, є проблема небажання використання української мови. Оце, ну, тут ми маємо працювати разом.
А може, робили якийсь зріз, скільки зараз людей, ну, в плані працівників у сфері обслуговування спілкуються українською?
Ой, пані, ні, не робили, відверто.
Ні, не наше.
Скажіть, ви сказали від 100 до 500 неоподаткованих мінімумів. Можна ми почули не
Це буде, ця новела, вона ж не вступила в силу, це з наступного року, тому зараз це ми, тобто теж час відтермінувався. Тобто вона в законі це прописана по всім сферам, починаючи від державної служби, сфері органів влади, ну, тобто коли вже повністю остаточно закон вступає в силу, застане, ну, через рік це вступає, да, вона.
Але це буде за рік.
Тому зараз єдине, що може бути скарга на дії, і уповноважений реагує, він надсилає на територію, на місця відреагувати органи місцевого самоврядування, Держспоживслужба, ну, тобто мають, ми будемо визначати, хто може донести цю інформацію до власників для того, щоб з єдиною, з роз'яснювальною метою, що мову, українську мову треба використовувати. Тому я і казав, що у нас своєрідна лагідна українізація. Примусів і примусу законом на даний момент не передбачено, да і вся система освіти була розбудована таким чином, що, ну, знову таки, знайти людину, яка не знає української мови, важко. Тим більше, що цим же законом визначено, що Якщо це людина, яка набуває громадянства України, то вона має також пройти курси і знати українську мову. Там є єдиний виняток для тих людей, які зі зброєю в руках захищали, не знають, але там відтермінування на рік, тобто отримавши громадянство, через рік має все ж таки скласти, здати екзамен.
І скаргу можуть подати, ну, фактично кожен з нас, так?
Кожен, да.
І куди її потрібно подавати?
Ми зараз на моїй сторінці, в принципі, є, да, є координати уповноваження справ уповноваженого по мові. Там ці всі координати є. Ми ще раз надамо в наших прес-релізах адреси електронні, коли це все направляти.
А скажіть, будь ласка, а саме коли три школи прийдуть на українську мову навчання?
Значить, до кінця цього навчального Так.
Навчального року.
Щоб почати із наступного навчального року вже поступовий перехід.
І там ще й був такі нюанси, пам'ятаєте, коли нас викликала суперечки наших сусідів Західної Європи, ну, не Східної Європи, але з Заходу, щодо мов національних меншин. Тому дійсно у нас це регламентується тим, що ті представники національних меншин, які до 1 вересня 2018 року навчалися на своїй національній, вони закінчують навчання національними мовами, паралельно вивчаючи українську мову. Для тих, хто починає після цього, то паралельно є можливість за державну навчання надається на державній мові, але і вивчати на рівні факультативу в рідній мові.
А можна ще питання по дитячих садочках? У дошкільних закладах як ситуація зараз? Бо батьки зараз не можуть зайти в дитячі садки вже майже рік, тому що карантин і таке інше. А судячи по віршиках, які вони приносять звідтіля, то не завжди там українська мова є.
Оце ваша правда, я підтверджую слова Владислава Валерійовича, що тут не стільки незнання, скільки небажання буває. Окремих, скажімо так, вихователів, можливо. Тому що я, коли вам процитував, що безумовне забезпечення застосування і викладання української мови усіх рівнів освіти, від дошкільної до післядипломної, до освіти дорослих.
Ну, до речі, це дійсно була проблема свого часу. Я на своїй родині це відчув, коли мій син, мої племінники ходили в дитячий садок, там, де українською мовою розмовляли, вивчали. А племінники потім пішли в школу, це одна з небагатьох, яка залишалася російська мова, 19 школа на військовому містечку. І там вони перевчалися на російську мову з української, тому що в дитячих садках в масі своїй українська мова, вона є мовою спілкування і першою мовою дітей. Але всі ці проблеми, вони є проблеми, які пов'язані знову таки, як ми кажемо, головне бажання людей, від яких залежить майбутнє виховання наших дітей, навчати українську мову. Це не є проблема.
Які ще питання? Дякуємо, що знайшли час.
Вам дякую.
Дякуємо і просимо вас проінформувати. Найголовніший меседж, який ми зараз хотіли донести, що закон діє, закон буде діяти, ми будемо контролювати і департамент, і громадськість виконання, але жодних карних, ну реально карних, як там за радянських часів, за використання мови, не передбачається. У нас лагідна українізація, у нас є освіта, у нас є позаосвітні заклади, ті ж самі бібліотеки, які залюбки надають послуги з української мови. Пам'ятаєте, на останній сесії ректор Запорізького національного університету навіть казав публічно, що він готовий безкоштовно надавати уроки української мови депутатському корпусу, які не знають, на жаль, або з якихось причин не вивчили українську мову ще й досі.
Дякую.
Дякую.
Дякую.